На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не вагались, щоб всі ми усміхались.
Ми так хочемо миру усі, щоб спокій був на землі, щоб квіти збирати в букет і не боятись ракет.
Україна єдина країна, квітуча, барвиста та дуже співуча. Ріки, озера та ліси дуже красиві, а люди трудолюбиві, їхнє добро на благо усім. Наша країна – це мирний наш дім, а ворогам ми скажемо ні.
Я люблю свою Україну, вона сильна, квітуча, мирна. Хай метелики над полем літають, хай бджоли медок збирають, щоб не вибухали гранати, хай повернуться з миром солдати.
Ми любимо Україну, нашу батьківщину, хочемо у мирі жити і добро творити.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.